Вызывали сюда добровольно на збори на десять днів.
На десять днів.
Ці десять днів вони пройшли. Нас не выпускают отсюда. Говорят, что вы остаетесь служить дальше. На основании какого-то приказа. Какого никто не показал.
Який, який є секретним.
Да.
І виходить, що є у людей зараз бумажки, у мене просто це і немає, я лишив її вдома, де в воєнкоматі чітко було написано з одинадцятого по двадцять перше число. І зараз, виходить, йдуть якісь незрозумілі накази, незрозумілі секретні директиви і так далі. Воєнного стану в країні немає. І зараз нам, виходить, розказують, що ми повинні тут сорок п'ять днів знаходитись. На питання, е, що робити підприємцям, що робити з роботами, зарплатами і так далі. Нам говорять, да, кредитами, що е, країна розбереться.
Да. То есть насчет кредитов вообще ничего никто не говорит, никаких объяснений, ничего.
Тобто, а ми знаємо, як розбирається наша країна.
Вы должны, все, вперед.
Ми за десять днів, слава Богу, заробили. Тут нам вчора сказали, аж сто сім гривень, здається, да?
Ні, сімдесят, сімдесят три гривні.
Чи сімдесят три гривні заробили.
Ну,
Тобто, ну,
сім тридцять в сутки у нас.
да.
вопрос взагалі не в грошах, тобто ми готові їх, я не знаю, на дитячі будинки пожертвувати, на ще щось. Але нас е, з самого початку дезінформували і просто, ну, я вибачаюсь, надурили. Просто зіграли на тому, що люди зібралися, які в воєнкоматі, вдарили на патріотизм, хто не хотів скандалити просто, сказали, що підпишіть. По- Порахували, в принципі, за десять днів майже нічого не зміниться. Підписали, тобто, в принципі, тут зібралися совісні люди, яких просто надурили ще спочатку воєнкомат. І зараз просто нас не випускають і хочуть нами доукомплектувати, прикрити свої спини, е, вище командування.
Не выпускают, да. Они говорят, что если вы сейчас покинете часть, расположение части, вы являться будете дезертирами. На каком основании?
Хто хоче підписати, хто не хоче, десять днів пройшло, ми відслужили, тобто віддали долг родині в очередний раз.
Да. Да. То есть могли бы сказать так, что, да, допустим, кто хочет остаться, кто хочет остаться, пожалуйста, оставайтесь, продолжайте службу.
А виходить, за нас роблять дезертирів і так далі, чуть ли не изменників родини. Люди вийшли, то есть хто може, хто там має е, чіткий, да, бажання або закритий тил, то есть можуть собі це дозволити, вони лишаються.
Бажання там, да, чуть-чуть.
Ті, хто не можуть, нас нічого не спрашують. Тобто на питання, що робити потім через сорок п'ять днів і до кого йти по гроші, наприклад, там, у кого там дві, в кого десять, в кого двадцять тисяч буде боргу. Кажуть, да, по кредитах, по комунальних, по податках кажуть, що закон розбереться. Ми знаємо, як він розбирається, просто нам ніхто нічого не поверне.
Дней.
За десять днів щось навчили вас?
Так.
Ну, конечно, вспомнили.
Ну, ні, ну в основному, да.
Стріляли, вождение
Все нормально, всему обучили, как бы все в порядке, да.
Все нормально, да.
Ну, то есть у- учеба была, да?
Да, была учеба,
Учоба була.
А что делали?
да, да, конечно.
Стрільба, вождение було.
Стріляли, тактика. Тобто, в принципі, хто захотів, той щось чому нову навчився, хто, в принципі, знав, згадав.
Тактика була.
Тобто, ну, до командування батальйону Е, В частності е, тих, хто знаходиться тут на об'єкті, у нас немає жодних, да, жодних претензій немає, вони молодці.
Да, Да, нет.
Є претензії до воєнкомата, який дезінформував вчора людей теж.
Да.
Е, Вони приїхали на десять днів, нова партія, їм тут сказали, що вони вже на сорок п'ять. Тобто це перше воєнкомат і вище командування, яке, ну, не розуміє. Тут навіть наші командири теж, ну, чітко не розуміють всієї картини, тому що їм ніхто, ну, звісно, не доповідає. Всі на нервах, всі не розуміють, що тут відбувається.
Хорошо.
Готують нормально, тобто з перших днів було, е, була допомога людей від сусідніх сіл, там Дрозди, Мазепинці, Велика Половецька, тобто е, продовольствие розвозиться по інших частях. Бо йшла вже така дезінформація, що там розкрадають, нічого подібного не було, тобто все уїжджає на всьому, на п'яту площадку, тобто все нормально.
Да, все нормально. По обеспечению
По внутрішніх проблемах ми тут розбираємося, тобто це там бані і так далі, це в принципі не суттєво.
Ну, це да, це- це- це
На даний момент це не суттєво, да.
Все, вас відучили, ви собі тепер можете нести.
Да.
нести.
А нам сьогодні
Тому, що нас ніхто не пускає.
Прийняли закон номер п'ятдесят дев'ять. Сьогодні нам його
Сьогодні прямо Не зачитали, не зачитали, просто сказали номер.
Зачитали наказ, да?
Все.
Никто нам даже ее не показывал.
Оказывается, що це просто комбриг придумав. Посоветовались і все.
Комбриг придумав такий наказ, що ми, зупин... що ми всі залишаємося в частині. шістдесят відсотків хочуть вернутися до своїх сімей. Вони хіба не розуміють, що завтра цим же людям потрібно видавати зброю з боєприпасами в руки? Вони не розуміють, що може трапитися.
Мабуть, ні.
Зачем нас дурить? І вони думають, ми пойдемо другий раз за це воювати, якщо вони нам все брешуть.
Сьогодні був діалог, приїжджав підполковник, він сказав: хлопці, хто хоче, виходить, хто не хоче, не виходить. Потім через годину він приїжджає і каже, всі ви залишаєтесь, ви так рішили. Е, у нас у розвідроті є дуже добрий юрист. Він йому об'ясняв, на якій підставі все.
Він навіть не міг відповісти.
На питання він не міг відповісти.
Ні на одне питання не відповів.
Ми не можемо показати, бо це секретний наказ. Піднімали це питання, ну, залазили в кого є інтернет, зв'язок дуже поганий, ну, заходили на офіціальний сайт Міністерства Збройних сил України.
Цей наказ п'ятдесят дев'ятий?
Немає, немає.
Приїхали теж там теж на збори люди, і він їм теж в лице говорить, що ви не на збори приїхали, а на укомплектацію частини.
Хоча в воєнкоматі казали, навчальні збори не більше десяти днів. Якщо все немає нічого серйозного, то ми вертаємося додому і займаємося своїми ділами, роботою, сім'єю. Так і сказав, мене й питали, чи хочете ні. Мені сообщили, я кажу, да, я на десять днів можу поїхати, я приїхав сюди, я відбув ці десять днів, підготовився. А тепер, кажуть, зараз сорок п'ять днів, ми вже кудись зачислені, і може скажуть, може через п'ять днів скажуть, що ми тут на год. І ми не знаємо, на інформації нас немає.
Завезли на сьому площадку, оділи форму, І сказали на сорок п'ять днів. Воєнкомати брешуть теж.
Воєнкому військкомат, в Обуховський військкомат дзвонили воєнкому. Він каже, що вас дурять в частині. В частині кажуть, що вас дурили в воєнкоматі. І хто із них кого дурив, так і не зрозуміли.
Да, так само
З одного боку, всі готові йти захищати країну, а з другого, всі хочуть, щоб ця, ці гарантії особистої безпеки, які є у кожного, у кожного громадянина згідно Конституції, про захист сімей і так далі, щоб все це було дотримано. І насамперед заробітні плати. Військовий – це професія.
На сьогоднішній день є тисячі людей, які не при роботі, які готові виконувати свої службові обов'язки, прийти, зайти в казарми, взяти зброю і займатися своїми справами. Питання не дітей забрати кудись на полігон і по щось постріляти, і погратися в ці війни, і перечислити їм якісь гроші за те, той час, який вони там будуть перебувати. Це дуже добре. Але ці кошти вони повинні дати професіоналам. Зараз є професіонали, які ждуть моменту, коли їх долучать до військової справи, до якої вони готові.
Я знал, куда я иду, я прекрасно это понимал. Я понимал, что это затянется дольше, чем десять дней. Но тут же есть люди, которые рассчитывали на десять дней, но никто же не дает информации. Он приходит и говорит, есть такой-то приказ, покажите, а у вас есть доступ. И все. Все, никто, тут же основная проблема ни в чем, не в том, что кто-то там не хочет защищать родину или землю свою. Все хотят, все это прекрасно понимают.
Конечно, конечно.
Но нет информации, вот это больше всего, вот ее просто нет. Информационная блокада, вот самая настоящая. И люди просто вот из-за этого теряются.
Кто приезжал, кто приезжал?
Вчера я в девять утра приехал в военкомат, вызвали. Перед этим я ехал домой. Тоже вызвали. Говорят, на, на следующий день в девять утра должен в военкомате. Приезжаю я. Ничего не объясняя, военный билет забирают. Через час садовлять в автобус и сюда отвозят. Это правильно? Конечно, что нет.
Неправильно, конечно.
Ну, жена говорит, куда? Я говорю, сам не знаю куда. Это же я, я считаю, это неправильно вообще.
И отказать вроде нельзя, а Да.
Да.